Добрий вечір, мене звати Барма. Зараз ми вам розкажемо про те, що буде відбуватися в нашому місті двадцять другого числа. Нагадаємо, двадцять другого серпня у суботу буде відбуватися перший крутий гік Калуш Сіті Хардкор. Наш особистий місцевий спонсор Калуське пиво, наш головний герой Славік. Поїхали. Славік, добрий вечір!
О, дай Бог здоров'ячко!
Репортаж, репортаж для Львова. У нас двадцять другого числа концерт в суботу, Hardcore Addiction.
О.
Ми б хотіли почути запрошення для наших львівських гостей, тому що завтра це роз'їдається по всьому інтернету для всіх наших друзів, які приїдуть, гостей з інших міст.
Не спіши, я зразу скажу, у Львові є пацани, а у пацанів є мешта. Але як приїду до Франківська, значить, ми приїхали до Бухарешта, не їби мене і моє мешта. Значить, будемо виступати, будемо розуміти, але час підкаже то, що знає.
Добре, наступне питання, Славік. А що, що би ви порадили нашим гостям зі Львова, з Чернівців, з Івано-Франківська, з Тернополя, з Ужгорода, які приїдуть до нас на фестиваль?
Позбруч! Позбруч, бо я є чоловік, який я є. Позбруч, най, наші люди знають, що вони роблять. Люблять Україну. Саме перше Україна, яка вона не була, наша ненька Україна була, буде, була, буде і буде, і буде.
Добре, тепер наступне питання, Славік, стосовно музики, стосовно лайнапу, от як ви відноситесь до хардкору, до хардкор-панку?
Прошу. О! А, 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 от ви правильно казали, музика то є лайно, котре приймають, котре не хочеться. А коли хочеться і не можеться, а можеться не хочеться, значить лайно треба приймати таке, як його малюють по-львівськи.
Яке воно? Е, правильно, але взагалі я так е, не настільки глобально, я не настільки глобально мав.
Прошу, прошу вас. Я, я розумію. О, о.
Е, мене цікавить конкретно щодо до музики, яка буде на цьому фестивалі.
На цьому фестивалі музика буде тільки нашій молодіжі, котра живе на нашій ненці Україні. Вона жила, живе і буде жити, але на нашій ненці Україні. Дітки, козаки були, я по ненька день кажу. Я не козачу, але кажу, Бог тобі здоров'я, як нашим козакам. Є привичка, Бог здоров'я, є церква і є козаки.
Правильно, добре, дуже дякуємо. Е, ще, Славік, таке питання.
Прошу.
Е, до нас доходили слухи, що ви підтримуєте антифашистське движення. Ви антифа?
Дітки, ви забудьте, ви мене ще не питали. О, я не хочу підказувати антифа, то не буває. Ну, наша молодь до антифа ще не дійшла і їй дуже далеко. Бувають виродки, но...
І бувають випадки. Добре, і тепер останнє побажання, просто таке позитивне, класне побажання. З добром так.
О, о, а що ми і хочемо?
Ну от, власне, що треба, що ви скажете?
Будь ласка,
Слухаємо.
Задавайте питання, я відповідаю.
Ну от що, просто, просто скажіть своє побажання, це останнє, останнє наше.
Останнє, в мене побажання, щоб на нашій ненці Україні козаки ще не перевели. Я колись і Железняк, і, і наші побратими, котрі життя віддали, би москалем не кланялись.
Ратушняк. А ви знаєте, що буде на, фе- на, на, на фестивалі?
Що м- я перекажу, і що москалем не кланялися.
Ага.
Москалі лихо, е, я Шевченко казав, е, рекламую.
Регулює.
Е, Москалі лихі люди, е, ну, то есть, е, зроблять лихо з вами. Ну я, то Шевченко казав, ну на нашій ненці Україні, любіть неньку Україну. Е, Державна мова повинна бути українська. Нащо москалі тут? Я хоч прийди, спитай, будь негром, но будь людиною.
Правильно.
Ну, як ти прийшов е, з мечом, меч ти получиш.
Е, і, е, правильно, правильно. І наостанок, круто буде чи не круто?
Прошу спитатися, а чому ні?
Ну, от, я- от як ви думаєте? Ну, скажіть, що буде дуже круто.
Ні.
Чому?
У нас є, чому круто нема, бо у нас є же.
Чи на, ні, чи на фестивалі буде круто, чи не буде?
Я ще раз кажу, на фестивалі мужики ще перевели, к- крім Кіркорова, то все. Е, маєте, зараз мужиків в естраді нема. Одні баби, воно вже замахало.
А Кумар з Люстри Чизевського і хедлайнери.
І я сам по кумі співаю, сам танцюю, но
А, але от про Кумара, Кумар, це буде самий головний артист.
кумарити, я розумію. Ні.
А, а Кумар, Кумар, дуже, дуже відома особистість.
А, по- най буде відомо, поки не, не знаю, чи лиха не лізу в бу- в воду. Але мені треба перше знати, щоб сказати.
Ну, е, я думаю, що ми, ми обов'язково познайомимося. З нами був е, наш е, логотип, наш талісман нашого фестивалю Hardcore Addiction.
Не знаю.
З вами був Барма спеціально для Rockview. Па-па.
А,